Ті фактори, які складаються в світі останнім часом. Хто, що у нас, що ми бачимо? Ми бачимо розвал системи повністю, яка створена була після Другої світової війни. Причому це стосується не тільки Хельсінкі, там, акту в Хельсінкі, оцього постхолодної війни періоду, коли домовились не порушувати кордонів, але це стосується і ядерних озброєнь, переосмислення ставлення до цього. Тобто дуже багато речей змінюється, і тут проявляється зразу інтереси, до якої системи ми йдемо. Поки те, що очевидно, це система не така, де Росія хоче бачити, вони називають багатополярна. Ні, це двополярна система, в якій поки що формуються два, дві групи країн навколо Сполучених Штатів Америки і Китаю. Ну, щось схоже на період Холодної війни, мабуть, мабуть, так легше е, тим, хто пам'ятає Холодну війну. А я вам нагадаю, подивіться, хто керує цими країнами всіми. Китай, Росія, США. Це все ті люди, які прекрасно бачили і жили в період Холодної війни. І я просто скажу, що це був якби відносно мирний період, начебто, хоча війни йшли і в Африці, і, ну, і в Афганістан, із відомих тут, в Україні, де наші гинули. Це Афганістан, це і Африка, тобто і в Азії. Дуже багато всього було, але принаймні великі країни не стикались так напряму між собою. Да? Тобто в результаті зараз, мені здається, так хочуть спробувати стару нову модель. І Китай, очевидно, має впливи на Росію більше набагато, ніж США. Це точно. Тому що завдяки Китаю зараз Росія, саме головне, що Росія має завдяки Китаю, Росія, Путін має союзника, який в разі розвитку подій, небажаних для Росії, що Росія почне е, отримувати поразки, то вони розраховують, що Китай тоді їх підтримує, бо розраховують, що Китаю невигідна поразка Росії і Путіна особисто. Це так. А США мають менший вплив, Дональд Трамп, але в США є більше інструментарій, якщо захотіти це зробити.